Новий, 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 Новий год. Новый год.
Дорога молодь! Уху! Ми запрошуємо тебе на молодіжний святковий вечір,
який відбудеться 2 січня
уже у новому 2017 році.
18:00 і за адресою
Кауркова, 41.
Церква Ковчег.
Від тебе вимагається всього-навсього три невеличкі речі.
Номер 1. Прийди в одязі з елементом бордового кольору.
Але для чистокровних українців бурячковий.
А для знавців Марсена.
Друге. Візьми, будь ласка, з собою цікавенький подаруночок. До речі, Міша, що ти будеш дарувати? Ти знаєш, що у мене щось подібне?
Давай, показуй. Оп.
Також Apple.
Ясно.
Я думаю, ви, друзі, розумієте, що це є контраст. Виберіть щось посерединці.
Так. І номер 3. Скажи це. Номер 3.
Звилитись.
Реєстрація. І номер 3.
Реєстрація буде вимагати від вас всього-навсього
15 гривень. Всього-навсього.
Всього-навсього.
Ми вас запрошуємо.
Ми вас любимо і І чекаємо, і любимо.
чекаємо.
І
не забудь, 2 січня, 18:00. Все. Пока.
Пока.
До встречи. До встречи.